Вітаю всіх! За результатами голосування на нашому каналі ви обрали тему підключення до мережі Dante. Сьогодні ми зробимо детальний огляд обладнання, розглянемо процес підключення, налаштування мережі Dante, а також конфігурацію і керування аудіопотоками через процесор обробки сигналу. Цей огляд складатиметься з кількох частин, у яких ми поступово розкриємо всі етапи роботи системи. Ми зібрали багатоканальну систему, яка легко адаптується під різні проекти та може бути масштабована. Її основою став процесор Bose Control Space EX1280. Він дозволяє централізовано керувати до 64 незалежними зонами. Це рішення ідеально підходить багатозональних об'єктів, наприклад, готелів, ресторанів з багатьма залами і різного призначення, торгівельних спортивних центрів, а також інших великих складних комплексів. Розглянемо приклад реалізованого об'єкта. Це був ресторан, розташований на 6 поверхах, кожен з яких має власну унікальну концепцію. Перший поверх – спортбар, другий поверх – класичний ресторан, третій – винний бар, четвертий – бар зі сценою для живої музики, п'ятий – це бар міцних напоїв з діджей-виступами і шостий – відкрита тераса на даху. На кожному поверсі можна відтворювати власний аудіоконтент, а самі поверхи додатково поділено на кілька зон з індивідуальним регулюванням гучності. У разі проведення масштабних подій система дозволяє як об'єднати всі зони в єдиний простір, так і транслювати потрібний контент лише у вибрані точки і зони. І найголовніше, ми реалізували інтуїтивно зрозуміле керування, яке доступне будь-якому персоналу, будь то адміністратор, офіціант чи бармен, він може керувати системою з будь-якої точки закладу, звісно, якщо в нього є пароль від iPad. Також у нашому огляді представлені такі елементи системи, як цифровий підсилювач AUDAC PMQ серії, встановленою картою. Він дозволяє завантажувати пресети акустичних систем та інші параметри обробки звукового сигналу. Аналоговий підсилювач SCP-230, компактний потужністю 600 Вт, універсальний адаптер ANI 204 від AUDAC, який ми раніше робили огляд на нашому каналі, мережевий стрімер Complex Audio Player та сам процесор EX1280. Також у нас є локальна панель управління звуком та адаптер Dante для підключення аналогових аудіовходів. Настінна панель керування Bose CC2D – це зручний інтерфейс для локального регулювання гучності та вибору джерела. Усе обладнання змонтовано у відкриту стійку Kaimon OPR 509 для легкого і зручного огляду та легкого підключення. В наступному блоці ми покажемо, як попередньо налаштовувати та підключати дане обладнання.